Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із ілюстрацією і прикладом з мого вранішнього спілкування сьогодні з коханою дружиною, який ілюструє один із дуже важливих аспектів боротьби українського воїна за Україну. Тому що шлях українського воїна і борня українського націоналіста – це робота 24/7 на всіх фронтах, яка, з-поміж іншого, містить в собі певні контроверсійні і потенційно конфліктні елементи у спілкуванні і стосунках із близькими та рідними людьми. Отже, я сьогодні зранку кажу коханій дружині: кохана, найближчу відпустку, яку вдасться мені отримати, я планую <clears throat> присвятити насамперед, це фактично цілком і повністю, деокупації якоїсь московицької церкви, якоїсь, точніше, української церкви, тимчасово окупованої московитами. Так? Що це значить? Треба розуміти, що я, як дійсний військовослужбовець, маю право на сьогодні на 30 діб відпустки на рік, плюс, якщо там раптом, не дай Боже, при смерті якась там близька мені особа рідна, так, то 10 діб за родинними обставинами. До 10 діб, не 10 діб, а до 10. Це може бути і одна доба, і 2, і 3, і 5, і 7. <clears throat> Отже, тобто 30 діб на рік. Із них, тобто я коли кажу, ну, моя кохана дружина, вона як жінка, яка любить, у неї є там свої плани на відпустку, вона от зі мною хоче відвідати захід України, там різні гарні, файні місця. А я їй кажу, що ми не поїдемо з тобою там на різні гарні, файні місця, а я буду вибивати КГБшне, ФСБшне шобло з окупованих церков України, ну, хоча б однієї, так, програми мінімум. Відповідно, часу на тебе буде набагато менше, ніж ти собі очікуєш, сподіваєшся і малюєш. <clears throat> І цілком імовірні проблеми з правоохоронними органами і всяке таке, так? Відповідно, що? Відповідно, за 3 роки, там вже без декількох фактично днів на війні, дружина, ну, чудово усвідомлює, що вона, ну, втрачає ті дефіцитні можливості провести час, години, дні разом з коханим чоловіком. І це моя друга дружина, дуже розумна, мудра дівчина, яка приймає дуже розумні і мудрі рішення, завдяки яким я щасливий, так, як чоловік, в сенсі, як піструноносець, будемо так казати, і як чоловік такий, що має дружину, так, в цьому сенсі. Разом з тим, я чудово розумію, що, ну, наприклад, навіть моя попередня дружина, вона зі своїм світоглядом цілком таки легко була в змозі сказати так, як мають величезні шанси у подібній ситуації почути значна кількість військових України. Так? Тобто, обирай. А, ти не хочеш провести відпустку зі мною? Ну, тоді обирай. Або я, або захист України. Ну, тому вона, власне, і колишня дружина, тому що вона спроможна була ставити такі ультиматуми, а я воїн. Я в першу чергу воїн, я патріот України, я український націоналіст, і разом з тим моя теперішня кохана дружинонька мудра і розумна, щоби таких виборів не ставити і не озвучувати, бо вибір, він насправді для тих, хто знає мене достатньо добрий, взагалі не є вибором. <laughs> Це не є вибором, це просто аксіома. Це аксіома для мене, з якою я живу, перемагаю, з якою живе і перемагає моє найближче оточення, яке тягне за собою певні наслідки. І ось такий один із тягарів захисника України, українського воїна, українського патріота, який живе захистом України на ненормований робочий день. І щупальці переможні діяльності якого простягаються далеко за межі України і охоплюють весь вільний час, ну як вільний, весь час, який номінально вільний, так? То це створює систематично, регулярно і дуже легко великі потенційні камені перетину, як вони там українською мовою називаються, так? І потенційні конфлікти у спілкуванні з рідними та близькими, що мені, як людині, знайомою близько з православним християнством, нагадує слова Ісуса Христа про те, що не мир я вам несу, а війну. І війна, вона, з-поміж іншого, за Україну регулярно і з найближчими людьми. Так?
Бо я, наприклад, я щасливий, що в моєму оточенні з 24 лютого 2022 року все моє найближче оточення, хто був москворотим, перейшов на українську мову. Ну, бо ці люди чудово розуміють, нема різниці, мати, не мати, хто завгодно. Що мову окупанта я не сприймаю ні від кого, ані від моїх там батьків, дітей, бабусь, дідусів. Начхати. Той, хто використовує, розповсюджує московицьку мову, це ворог української нації і мій особистий. Ця війна 24/7. Ось вам одна з ілюстрацій того, з чим мають справу і вибору, який мають робити захисники України. Дякую за підтримку. Дякую моїй коханій дружині за мудрість і розуміння. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. І мені там в коментарях хтось пише, чого це вона недостатня. А тому що, коли наша, українців, любов до України буде достатня, то оцього непотребу, оцих антиукраїнських явищ, оцієї цілого сраного всесвіту явищ в Україні, пов'язаного з москворотістю в, скажімо так, в позитивному ключі, в плані там просування кар'єрою, надбання матеріальних благ і всього цього не існуватиме. Тому що, коли наша любов до України, нас, українців, буде достатня, то явища, пов'язані з головною зброєю окупантів, московицькою мовою, будуть існувати суто і виключно в якихось найтемніших, найсумніших закутках нашого соціуму. Просто щоб показати, що ось ця бредота, яку ми благополучно задушили, вона колись в Україні примудрялася домінувати. Боремо і поборемо.